сто тринадцять кілограм желейок. Розпаківка. Тут у нас прийшла перша посилка, далі ще будуть посилки від іншого постачальника. Саме тут у нас сто тринадцять кілограм. Дивимось. Піу. Накладна. Перше — це тістечка з начинкою. Дві упаковки. Далі в нас також з начинкою полуничка. Наступ три упаковки очей. Очі. тридцять першого жовтня Хеллоуін, тому ми готуємось. Будуть ще інші товари до Хеллоуін. Далі яблучні жабки з начин. Три штуки жабок. Наступне це ось такі ведмедики, також з начинкою, також дві упаковки губки, також з начинкою. Наступна коробка, оця дуже-дуже важка. Тут у нас дві упаковки кислих ведмедиків гігантських. Далі дві упаковки величезних черепів, це також до Хеллоуіну. Три упаковки солодких різнокольорових акул, гігантські жабки, гігантська яєчня, банани в цукрі, три упаковки лимонів, три яблучка в цукрі, дві упаковки е, кісток, також до Хеллоуіну, три упаковки пальців, також до Хеллоуіну, три упаковки яєчні, а три